Чи знали ви, що Почаївська ікона Богородиці знаходиться тут уже чотириста шістдесят п'ять років? Дворянка Анна Гойська отримала її в дар від константинопольського митрополита Неофіта, який проїжджав повз Почаїв. Пізніше образ допоміг зцілитися брату дворянки Філіпу. Після цього Анна вирішила передати ікону інокам Почаївської гори. Чи знаєте ви, хто заснував Почаївську лавру? Преподобний Мефодій. Він жив задовго до преподобного Іова. Він прибув з Афона та заснував Почаїв, а після його смерті монастир довго існував як Келіотський, монахи жили окремо в келіях. І тільки потім, у шістнадцятому столітті, туди прийшов преподобний Іов. Багато паломників приїжджають у це святе місце та отримують духовне укріплення та мир у душі.